Шановні колеги, сьогодні ми будемо актуалізувати наші знання з діагностики та лікування діабетичної ретинопатії. Наразі невідомо, скільки пацієнтів в Україні з цукровим діабетом є зараз в абсолютних цифрах, але ми можемо стверджувати, що близько п'яти з половиною відсотків населення України уражені цією хворобою. І сукупність тих змін, що ми можемо спостерігати в усьому органі зору, додатковому апарату, зоровому аналізатору, зветься діабетична хвороба ока. Ми все ж робимо акцент на діабетичну ретинопатію, тому що це ускладнення, яке у термінальній стадії призводить до повної втрати зору. А на сьогодні діє класифікація ретинопатії, яка в нас вже більше десяти років, яка стверджує, що це прогредієнтний процес, який проходить стадії від непроліферативної через препроліферативну у проліферативну, і на кожній стадії може розвиватись діабетичний макулярний набряк. І таким чином наше інтактне око проходить шлях до сліпоти. А третина пацієнтів з цукровим діабетом має діабетичну ретинопатію, у третини з цієї третини розвивається діабетична ретинопатія, що загрожує зору. До проліферативної діабетичної ретинопатії прогресують сім з половиною відсотків, ну а діабетичний макулярний набряк, в залежності від того, яким чином ми його визначаємо, має місце у десь півтора-тринадцяти відсотків наших пацієнтів. І як би там не було, діабетична ретинопатія є основною причиною нових випадків сліпоти серед дорослого населення майже у всьому світі. Майже тому, що в Англії та Уельсі завдяки а, впровадженню дуже ефективних систем скринінгу а, вдалося змістити діабетичну ретинопатію з першої сходинки. А, ну і це стало можливо, тому що на сьогодні, навіть у двадцять першому сторіччі, основою діагностики діабетичної ретинопатії є офтальмоскопія. Ви можете обрати будь-який спосіб візуалізації очного дна, це може бути пряма офтальмоскопія, але це не дуже зручно, це може бути непряма офтальмоскопія, наприклад, бінокулярна, або непряма смартфоноскопія, де ви використовуєте смартфон та лінзу двадцять-тридцять діоптрій. Ви можете обрати біомікроофтальмоскопію, на сьогодні вона фактично стала золотим стандартом. Ви можете обрати будь-яку з безлічі лінз, які можна використовувати разом із лампою. Ви можете навіть обрати фундус та ретинальні камери, портативні або стаціонарні.
У будь-якому разі ваше завдання отримати зображення очного дна, роздивитись ті зміни якісно і кількісно, які там є, встановити наявність та стадію діабетичної ретинопатії, запідозрити наявність діабетичного макулярного набряку. Ну а золотим стандартом діагностики та квантитативної оцінки діабетичного макулярного набряку, а також відстеження моніторингу стану центральної сітківки із часом під час лікування або без лікування є оптична когерентна томографія. Щодо лікування діабетичної ретинопатії та макулопатії, тут нічого не змінюється. Основним методом лікування є компенсація вуглеводного обміну, рівня артеріального тиску, показ, показників обміну ліпідів. Але навіть маючи пацієнтів, які є ідеальними, що складно уявити у реальній клінічній практиці, ми можемо подивитися, що ідеально компенсовані пацієнти все ж прогресують за чотири роки чверть цих пацієнтів, за вісім років біля половини цих пацієнтів прогресують до наступних стадій. І традиційно в наших ендокринологічних стаціонарах наших пацієнтів, наші пацієнти отримують вітаміни групи Б, препарати альфа-ліпоєвої кислоти, актовегін, солкосерил. І я не можу сказати, що це погано, це традиційне лікування, бо воно може бути слушним щодо інших ускладнень цукрового діабету, наприклад, нейропатії, або, скажімо, це може якимось чином впливати на супутні захворювання, але щодо діабетичної ретинопатії, то тут доказової бази нема. На щастя, ми маємо фенофібрат, це єдиний доведено ефективний препарат, що здатен уповільнювати прогресування діабетичної ретинопатії. Ми маємо панретинальну лазеркоагуляцію, яка використовується як стандартне лікування проліферативної діабетичної ретинопатії та у деяких випадках тяжкої непроліферативної діабетичної ретинопатії або за нашою класифікацією препроліферативної стадії. Панретинальна лазеркоагуляція при діабетичному, при діабетичній ретинопатії забезпечує значне уповільнення прогресування ретинопатії десь на дві третини, стабілізацію або регрес видимих діабетичних змін та у два з половиною рази за ендпоінтами зменшує кількість пацієнтів, які протягом життя зіштовхнуться із слабкозорістю або сліпотою. Тому панретинальна лазеркоагуляція – це втручання, яке варто проводити вчасно для тих пацієнтів, які потребують цього. Дуже стрімко розвивається історія анті-ві джі еф препаратів. На сьогодні ми маємо афліберсепт, який а, вже вивчено не тільки а, стосовно використання при діабетичному макулярному набряку, але й при різних стадіях діабетичної ретинопатії. Він вже показав а, свої позитивні сторони і проходить дослідження, проходить додаткові дослідження щодо боротьби з неоваскулярною глаукомою. І так, раніше ми, можливо, використовували анти-ві джі еф агенти для боротьби з неоваскуляризацією, але це було off-label. На сьогодні ми вже маємо досвід використання on-label і чекаємо на те, що в інструкції до української айлі будуть ці нові покази. На підході в нас бролуцизумаб, фарісімаб, конберсепт та інші препарати, які дуже стрімко набирають оберти, проходять дослідження за дослідженням. Майже, майже кожного місяця ми бачимо публікації, кожного кварталу ми бачимо публікації. Тож буде цікаво, яким чином а, ці препарати будуть на, допомагати нашим пацієнтам краще за айлію, гірше, можливо, якимось пацієнтам буде краще на одному, іншим на іншому препараті. Тож подивимось, яким чином будуть розвиватись тут події на цьому ринку. Дуже цікаво. Вітреоретинальна хірургія на сьогодні допомагає тим пацієнтам, які зіштовхнулися із тракційним відшаруванням сітківки або рецидивуючими гемофтальмами, або гемофтальмами, які фіброзуються, або за якимись причинами не можуть розсмоктуватись. І на сьогодні ми можемо відновлювати зір цих пацієнтів, але намагаємось щось зробити для того, щоб не допрогресуватись до цього. І ми перемагаємо. На щастя, кількість інвалідів першої та другої групи з офтальмодіабетом зменшується, тобто зменшується їхня питома вага. Але я можу сказати, що в цілому загальна кількість інвалідів з приводу офтальмодіабету в Україні залишається досить сталою і є, нам є над чим працювати. У цьому нам допомагає трайкор, фенофібрат, який націлений саме на уповільнення прогресування на ранніх стадіях. У нього є два механізми – ліпідзалежний та ліпіднезалежний. Нас більше цікавить другий, бо він може попереджати апоптоз, призводити до нейропротекторного ефекту, протизапальної та антиангіогенної активності, зменшує проникність гематоретинального бар'єру, має, чинить антиагрегантну дію, знижує гіперекспресію ві джі еф. І все це реалізується через ядерні пі пі ар альфа-рецептори, розташовані у ядрах ендотеліальних клітин мікросудин сітківки. Препарат діє навіть ширше, бо якщо ми подивимось клінічні дослідження, то він знижує у крові надлишкові концентрації і інших прозапальних цитокінів, і інших факторів, які підвищують проникність судин. А якщо ми додамо до цього ще й роботи на експериментальних тваринах, то ми побачимо, що спектр дії препарату надзвичайно широкий і, можливо, ми ще будемо з вами свідками того, як ми будемо вивчати кожний, кожний, кожний шматочок на цього плейотропного ефекту, який трайкор чинить на наших пацієнтів. І дійсно, це не просто експериментальні дані, були проведені величезні дослідження Accord Eye, Field, які довели На великих популяціях пацієнтів, на великій кількості пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, що Трайкор здатен уповільнювати прогресування наявної діабетичної ретинопатії десь на шістдесят-вісімдесят відсотків. А до того ж, Трайкор зменшує потребу в лазерній коагуляції на пізніх стадіях ретинопатії на тридцять відсотків необхідність першої лазерної коагуляції, на тридцять сім відсотків загальної кількості сеансів лазерної коагуляції. І подивіться, я хочу зробити на цьому акцент, це результати корейського когортного дослідження на дуже великій кількості пацієнтів, що довели, що Трайкор знижує потребу в інтравітреальних введеннях інгібіторів ангіогенезу в цілому на двадцять два відсотки у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Це дані двадцять другого року, це зовсім, зовсім нове, зовсім свіженьке. Ну, а якщо ми додаємо Трайкор до традиційного стандартного лікування діабетичного макулярного набряку, то ми маємо підвищення ефективності, як ви бачите, у деяких дослідженнях навіть у півтора рази. Окрім того, Трайкор чинить дію на інші органи і системи, а також на макросудини. Тому у наших пацієнтів стає значно менше проблем із нирками, зменшується кількість дуже суттєво нетравматичних ампутацій, зменшується кількість цереброваскулярних подій. Тому це препарат, який не просто призначається для очей, це препарат, який призначається для нашим пацієнтам із цукровим діабетом для того, щоб спасати цих пацієнтів і, можливо, підстрахувати їх у всіх аспектах щодо усіх мікро- та макросудинних ускладнень. Не всі препарати, що проходять клінічні дослідження, потрапляють до протоколів, але Трайкор – це препарат, який таки потрапив до протоколів із дванадцятого року, тобто вже більше десяти років входить до протоколів Королевської колегії офтальмологів Британії, з тринадцятого року входить до протоколів в Канаді. Кожного року змінюється обкладинка стандартів медичної допомоги при діабеті Diabetes Care Американської діабетичної асоціації, але всередині ми бачимо все теж у пацієнтів з дисліпідемією, ретинопатією можливо уповільнити доданням фенофібрату, особливо якщо це пацієнт з непроліферативною ретинопатією з невеликими змінами на очному дні. Ну і багато хто з нас, хто використовує вже довго Трайкор, замислюється над тим, яким чином цей препарат допомагає пацієнтам з діабетом першого типу. Можливо, у когось є такі пацієнти, яким Трайкор був призначений off-label і показав ефект. Ну, для того, щоб ми не питались один одного, як там воно, на сьогодні проходять великі клінічні дослідження Lens, FAME один eye та протокол ей еф від ді ар сі ар Network, які саме вивчають в тому числі пацієнтів із діабетом першого типу і чи буде ефект від фенофібрату таким же, як ми бачимо на пацієнтах із діабетом другого типу. А досить часто мене питають, чому в ваших презентаціях мало клінічних випадків. А, ну, я хочу сказати, що тут є особливості препарату, бо, наприклад, трайкор уповільнює прогресування або призупиняє прогресування діабетичної ретинопатії. Яким чином можна проілюструвати відсутність прогресування? Яким чином можна потримати в руках відсутність прогресування? Це досить важко. Тобто я просто покажу вам дві однакові фотографії з різницею, наприклад, у рік або два, і скажу, ну ось бачите, тут нічого, жодних відмінностей немає, тож препарат ефективний. Важко проілюструвати, не, не дуже це яскраво. До того ж, трайкор має повільну дію на фоні тривалого прийому, і ефективність медіюється, зрозуміло, компенсацією за цей період цукрового діабету, супутніми захворюванням та супутнім лікуванням. Це може дуже значно впливати на результат. Але все ж таки найкращі результати, які я бачив, були на ранніх стадіях діабетичної ретинопатії. Це саме ті кейси, коли ми не прогресуємо взагалі, навіть якщо діабет не дуже добре компенсований. А далі йдуть пацієнти, які вже пройшли панретинальну лазеркоагуляцію з приводу, наприклад, проліферації, мають початкову неоваскуляризацію, не дуже високий ризик, не було гемофтальмів раніше, утримуються від інтравітріальних введень. А, чомусь не хочеться їм. Да? А, у цих пацієнтів ми можемо бачити регрес неоваскуляризації, іноді навіть повну облітерацію новоутворених судин. Я не можу сказати, що це у кожного пацієнта, що, що, що це диво відбувається, але а, такі пацієнти в мене є, і вони, коли бачать цю різницю, і коли я бачу цю різницю, то ми а, дуже так а, надовго продовжуємо прийом препарату для того, щоб тримати цей ефект. Це а, значний позитивний ефект. А також пацієнти з невеликою тривалістю та незначною вираженістю діабетичного макулярного набряку, який або не впливає на гостроту зору, або якщо впливає, то ці пацієнти також отримуються від використання інтравітріальних введень інгібіторів ангіогенезу. Ну і зрозуміло, що найкращі результати демонструють ті пацієнти, які отримують комплексне лікування. А все ж, я казав, що я не дуже полюбляю клінічні випадки, все ж пара клінічних випадків буде. А це назвемо пацієнтку Марія, має проліферативну діабетичну ретинопатію, стан після П Р Л К, діабетичний макулярний набряк, що не знижував гостроту зору, тож ми могли не використовувати інгібітори ангіогенезу.
Ми надали пацієнтці трайкор, і ми за три місяці приблизно маємо ось таку картину. Сітківка досить суттєво вирівнялась, і у кожному секторі за і ті ді ар ес ми маємо зниження, зменшення товщини сітківки десь на десять-п'ятнадцять відсотків. Це суттєво, це дуже суттєво, тобто класний результат. Інший клінічний випадок, ще більш яскравий, це Олександр. Олександр також прийшов на проліферативній стадії діабетичної ретинопатії, також стан після панретинальної лазеркоагуляції. Діабетичний макулярний набряк, його тут не можна назвати не клінічно значимим, це, це дуже значимий набряк, і він знижував гостроту зору суттєво до десь чотирьох, п'яти рядків, там п'ять-шість рядків із корекцією. І пацієнту відразу ми сказали, що тут треба колоти, колоти інгібітора ангіогенезу, але пацієнт категорично відмовлявся від них. Ми зробили запис у медичній документації, він спитав про альтернативи, ми надали йому трайкор, і ось ви бачите десь п'ять місяців прийому трайкору. Ну, я тут можу сказати, що, що, що я був здивований, бо такого яскравого прикладу другого, іншого я не маю. Тому ці знімки досить старі, вони п'ятнадцятого року, але вони настільки показові, що я їх знайшов в архіві для того, щоб дістати і показати вам. Ну і треба пам'ятати, що реально останні дослідження показали е, великий генетичний поліморфізм пі пі ар альфа-рецепторів у, у різних пацієнтів. Тобто різні пацієнти е, з різною генетикою будуть по-різному відповідати на лікування. І деякі, наприклад, генетичні варіанти пі пі ар альфа-рецепторів, вони обумовлюють надзвичайно потужну відповідь. Тобто там до дев'яноста відсотків таких пацієнтів відповідають і відповідають дуже ефективно. Тобто ми маємо повний ефект. А дехто з пацієнтів практично не має ефекту від фенофібрату. І наразі в нас немає генетичних тестів, які ми можемо використовувати у клінічній практиці. Що це значить? Що оскільки у нас є покази для а, призначення препарату, то ми призначаємо препарат, ми призначаємо його на три-шість місяців, щонайменше, дивимось на ефект і потім вже вирішуємо, чи його продовжувати, чи ні у даного конкретного пацієнту. А, ну і коротке резюме. Тобто у нас на сьогодні є лазер, це золотий стандарт лікування на пізніх стадіях діабетичної ретинопатії, уповільнює прогресування ретинопатії, зменшує кількість пацієнтів, що сліпнуть. У нас є інтравітріальне введення, це золотий стандарт лікування діабетичного макулярного набряку, і проходять дослідження щодо діабетичної ретинопатії, неоваскулярної глаукоми і таке інше.
Трайкор – це лікування діабетичної ретинопатії, особливо на ранніх стадіях, уповільнює прогресування ретинопатії, зменшує потребу у лазері та інтравітріальних введеннях, підвищує ефективність інших видів лікування. Ну і я дуже полюбляю зоряні війни, тому ця картинка часто ілюструє мої презентації. Перемогти можна лише разом. Це не альтернативні категорії, це категорії, які ми повинні використовувати всі разом для одного пацієнта, для того, щоб йому допомогти, але розділяти їх за стадією ретинопатії та за часом використання. А, ну і продовжуючи тему зоряних війн, я не можу не поділитися з вами твітом Марка Хемела, який виконував головну роль а, у серіалі «Зоряні війни», да? А, у всіх серіях «Зоряних війн». А, Марк Хемел проілюстрував е, український супротив таким чином. А, цей винищувач летить винищувати цілу флотилію нападників. Марк Хемел сказав: да буде з вами сила, і я бажаю вам сили кожному з вас, у кожну клініку, у кожну оселю, кожному вашому пацієнту.